Експерти, гості в студії та під час прямих включень у кожного своє бачення футболу, окремої проблеми, епізоду, тому і сперечалися постійно то з ведучим, то між собою. Ми зараз встріпляємо тільки слово коліно. Ну, Давайте ну, забудемо ну, про коліна. Дердо при приході Каліна у регламентним требуванням був перволіг. І коли прийшов Каліна. В нарушение или не в нарушение. Его вернули выше. Клуб арбитров ТИФА должен быть закрытым. Кругу... <ривіця> Клуб арбитров КФА должен быть закрыт. Я за это закрыл. У каждого свое мнение. Везде. Арбітри були, ошибались, ошибаються і будуть ошибатися в пользу сильних О, команд. Критикували і суддів, і тренерів, і футболістів. Що Сурки, що Сьомін говорили, команда повністю укомплектована. Де? Дерев'яні кадурі – це укомплектовано. Ходячий по полю Мілевський? це укомплектована. Аруна – ні одного точного удару. Запорол – два або три углових – це укомплектовано. Гравцям найсильніше діставалося від Віктора Леоненка. До да цього вже давним-давно було зрозуміло, що людина – баран. Ну no, no. просто это про знаєш как Це это про, про ну про Хачериди. Да там многих ну, можна так же назвати він грав проти Барселоны, він грав за збірну України проти Франції. До То, тобто досить якийсь він має, і ж не сиділа років. Фатасі, при чому здесь, если б он за Барселону грав? Та інші експерти від колеги не відставали. На отримували і президенти клубів, і чиновники. Это не скромно і не нормально. Еще у нас нет. Ми всі хотіли говорити, що це не нормально. Це історичний пояс переписати Тараса Бульбу. Я тебе не породил, але я тебе похороню. Це про кого? Про руководство футбольного клубу Віталор Запоріжжя. Іноді діставалося і ведучому. Частіше від експертів, а бувало, і від гостей студії. Смотрите, ну, приймем, Якщо приймем, команда, можна... не дай Бог, не вийде в Лігу Європи, я буду вважати, що він на те Тому що ви перший, об цьому сказали. Сплюньте три рази. Ні. Ну а під час прямих включень поза конкуренцією був Віталій Кварцяний. Віталій Одено, 8 вісім хвилин переграли. Хоча показав арбітр, що буде лише чотири хвилини переграно. Як ви ці емоції взагалі пережили? Я плохо пережив, я видел, як как судяки глуханіми пальцями щось показували, що вони там, там грали в ігри. І вже давно, 5 минут, повинен був суддя показати, сколько тут може додати головних. А вони все, два глуханіми, щось між собою там показують. Кожна передача виключно в прямому ефірі. Куди ж без обмовок? Хтось сказав не те, що хотів, хтось просто не зрозумів питання. Чому сьогодні не було ідеї Брауна на навіть в заявці на гру? Трам буде заявлено во вторник в середу, а ідея у нього травма паха. Треба зі so своїми програти, как по комплекті Італія. Так з ким? Під чиїм керівництвом? Зрештою, Блухіна, а не Калитвинцева. Правильно те, що Олег Блохін запросив Калитвинцева працювати у своєму штабі? От ваша точка зору Артеме. Ну, я думаю, це і з Узяв участь в нашій програмі і сам Олег Володимирович. Він, Ігор Біланов, Андрій Шевченко наші три володарі золотого м'яча. це, це, це та можна сказати. Я грала в рубі. Красиво, меня еще похвалили, я помню. На какой трубе? Труба была такая красивая Як така? Называется труба. Труба, а я, да. Ну, труба. Ну, вот это, ця... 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 или вот это. Ця... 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 Згадували, кипкували, а взагалі щодо жартів тут поза конкуренцією Олександр Іщенко. Ви були у Крубра? Я был. Мені дуже подобається це тоже подобається цинисты. там ходили в белой рубашке, зараз сейчас синий, да, Ясно. Ви, кстати, тоже в цветах Австрії, я смотрю. що то вы симпатизируете. Рівнато та, та, нашій... мода така. Та, та, Модне, <рес> <да>? На <фіолетовый. рес> так? Нафіолетових. Тому критикуємо далі так Так, критикуємо далі. А також хвалимо, жартуємо, сперечаємося. Але за півтора місяці у новому сезоні про футболу.